Донецький аеропорт. Колись сучасний транспортний вузол, гордість регіону. А вже в 2014 році він став місцем одних із найзапекліших боїв російсько-української війни. 242 дні нескінченного вогню, вибухів, відчайдушних атак та надлюдської мужності. Кіборги – так про захисників аеропорту казали вороги, які не могли інакше пояснити, чому гарнізон неможливо взяти штурмом. Люди, які вистояли там, де інші вважали це неможливим. Оборона Донецького аеропорту почалась 26 травня 2014 року. Українські військові зупинили ворога і не дозволили йому прорватись далі. Попри шалений вогонь і неймовірний тиск, наші захисники тримали оборону. Їх не зламали ані постійні штурми, ані підриви, ані моральний тиск з боку ворога. За кожною битвою в аеропорту стояли історії людей. Хтось був військовим за призначенням, хтось добровольцем, хтось звичайним інженером. Та всі вони об'єднались заради спільної мети – захистити Україну. Багато з них більше ніколи не повернуться додому. Останній день оборони, 23 січня 2015 року, став днем, коли зруйновані стіни терміналу поховали під собою десятки наших героїв. Але навіть у цих умовах вони залишались кіборгами – незламними, сильними, мужніми та сміливими. Сьогодні пам'ять про них живе у серцях мільйонів українців, а їх історія надихає нові покоління захисників. Цей день не лише день скорботи за тими, хто поклав своє життя, а й день гордості за незламний дух нашого народу. Кіборги показали світу, що український народ ніколи не скориться. Їхній подвиг у нашій пам'яті, їхній дух у кожному, хто продовжує боротьбу за батьківщину. Ми пам'ятаємо, ми вдячні. Герої не вмирають. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.